Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Думаю, що орхолюби впізнали цю орхідею. Її важко не впізнати, вона дуже така впізнавана, тому що є орхідеї, які чимось схожі одні на других. Так, це Сого Релекс. Ця орхідея до мене прийшла в мою колекцію десь півтора місяця тому. Хто дивиться мій канал, хто мене знає вже, той знає мою любов до відквітлих орхідей. Я люблю приходити в крамниці, купувати відквітлі орхідеї, виходжувати їх і потім радіти їхньому пишному квітінню. Сого Релекс так само не виняток. Я коли спека, ота найгірша була, в серпень пекло майже до плюс сорок, я зайшла в крамничку таку, що час від часу до них заходжу і маю від них не одну вже орхідею. Бачу, десь геть там далеко на полицях стоїть ця квіточка, рослинка ця з однією квіточкою. Звичайно, що не дивно, що вона відквітнула у них, тому що ця орхідея для любителя, для орхідейних гурманів. Дуже я втішилася, купила її, принесла додому, одразу оглянула, вона прийшла в мій традиційний огляд. Я витягнула торфяний стаканчик, гніздечко те так зване. Дуже раділа, що шийка здорова, основа здорова, корінці здорові. Я традиційно у своїх методах застосовую фунгіцид Магнікур Енерджі, який має також стимулюючу дію. Я пролила, ну і стала радіти. Щоправда, раділа не дуже довго, десь через два-три тижні я помітила одразу три чорні плями на стеблі. Я стала ці плями зачищати і обробляти Максимом. Я ще раз пролила через якийсь час фунгіцидом корінці. Ну і покажу вам наслідок цього всього лікування. Ось так воно виглядає. А сталося це позавчора ввечері. Вчора в мене був день насичений, я не мала часу знімати відео, то знімаю аж сьогодні вам. Ось бачите, Поки я лікувала ці чорні плями, бачите, пляма була ось там, біля основи, вона десь там і залишилася. Друга пляма пішла по стовбуру ось тут. І всередині була пляма. Отже, точка росту пропала через деякий час. Ось бачите, ось так поширилася інфекція. Ці чорні плями вилікувати було неможливо. Ніби кожен раз зачищу. Опрацюю Максимом, дивишся, минуло пару днів, плями знов пішли. Ось ще тут два листочки є, які я також зрізала. Одним словом, вирішила я діяти кардинально, щоб врятувати основу рослини ось там. З надією, можливо, я отримую дитинчатко. Отже, я взяла сікатор і цей вершечок хворий відрізала. Тому що лікувати вже це було неможливо. Бачите, ось тут, якщо придивитися, бачите, майже повністю вже був вражений стовбур цією інфекцією, хворобою, цією гниллю. Сама орхідея хороша була. Гляньте, гарні корінці такі. Ну, не знаю. А ці квіти, ви розумієте, про ці квіти це взагалі окрема розмова. Ці квіти пахнуть. Я знайшла десь в інтернеті відео, де дівчина розповідала, що в неї пахне цей Сого Релекс. І тут же під цим коментар, що ви таке пишете, це не може бути в описі характеристиці виробників до цієї рослини. Нема про те, що вона пахне. Та я прочитала, думаю, дійсно, значить не пахне. І коли перші домашні квіти, тому що та перша квітка, з якої я купувала, дуже швидко відквітнула, заквітнули оці домашні перші ці квіточки, я підійшла до підвіконня, вона спочатку стояла в мене підвіконня, думаю, що ж так гарно пахне, щось так повзиралася. Я до неї, а це вона, вона пахне майже до вечора, вона зараз в мене стоїть на кухні під лампами, ви розумієте, бідненька, хворенька, вже прооперована. І такий чудовий, ніжний, такий квітковий аромат просто шириться по, по кухні. Це щось надзвичайно. Ось, вона би ще, бачите, квітнула, вона має ще стебло, ще тут стебло. Я поки що ці стебла не ріжу. Я розумію, щоб врятувати її, треба це все відрізати, знищити. Я поки що милуюся і спостерігаю.
Попробую ще раз пролити її фунгіцидом, щоб все ж таки знищити цю хворобу. Можливо, вона на цьому зупиниться. Хоча стовідсотково сподіватися на те, що буде дитинчатко, не варто, тому що іноді вони дуже довго стоять і діточок не випускають. До чого я це відео все зняла? До того, щоб коли у вас пропадають орхідеї, щоб ви не картали себе, що ви погано доглядаєте за ними, щось не так робите. Іноді, знаєте, уже з крамниці, під час поганого догляду, під час транспортування, орхідея зазнає стресу, зазнає враження різними інфекціями, і її вже практично неможливо полікувати. Ось так, як тут сталося. Я зробила від себе все можливе. Ну, не все можна врятувати. Дякую, що були зі мною на каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Хорошого вам настрою. До нових зустрічей!